Вітаю! Нам потрібно записати 7 четвертих у вигляді мішаного числа, тобто виділити цілу частину. Як ви розумієте, перед нами неправильний дріб, 7 більше за 4. Отже, запишемо цей дріб 7 четвертих у вигляді мішаного числа. Спочатку, як завжди, я покажу, як саме перетворювати неправильний дріб у мішане число, а потім вже ми поміркуємо над тим, що все це насправді означає. Щоб виділити цілу частину з дробу 7 четвертих, або ж записати у вигляді мішаного числа, я запишу чисельник і знаменник різними кольорами, потрібно чисельник дробу поділити на знаменник, тобто ми маємо з'ясувати, скільки разів 4 міститься у 7. Отже, ділимо 7 на 4. А скільки разів число 4 міститься у 7? Один раз. У 7 число 4 міститься тільки один раз. 1 помножити на 4 – це 4. Чому в такому випадку буде дорівнювати остача? Залишок. 7 мінус 4 дорівнює 3. Ми бачимо, що 4 міститься у 7 один раз. Отже, тут ми записуємо одну цілу. А що в нас з остачею? В остачі 3. Цю трійку ми записуємо у чисельник дробової частини майбутнього мішаного числа. Ось цю трійку ми записуємо сюди. Оскільки 7 поділити на 4 дорівнює 1, 3 у залишку або в остачі, то ми можемо записати, що це 1 і 3 ділити на 4, тобто 1 і 3 четверті. Ось ми і виділили цілу частину, перетворили неправильний дріб у мішане число. Можливо, деякі з вас не розуміють, як так взагалі можна зробити. Просто магія якась. Та ні, ми поділили 7 на 4, отримали 1 і в остачі ще 3. А це те саме, що й 1,3. Але чому такий метод виділення цілої частини справедливий? Чому? Давайте зобразимо чверті, 7 чвертей. Можливо, тоді вам це перетворення не буде здаватися магією. Зобразимо чверті у вигляді маленьких квадратиків. Цей квадратик – це 1 четверта. Давайте подивимося, що становитимуть 7 таких квадратиків. Я, мабуть, скопіюю і вставлю. Тепер у нас 2 чверті, або ж це те саме, що й 2 четверті. Тепер у мене вже 3 чверті, тобто 3 четверті. І ось в мене вже 4 чверті, тобто 4 четверті. А що таке 4 четверті? Це одна ціла, чи не так? 4 чверті в нас вже є, але нам потрібно 7. Отже, вставляємо ще один квадратик. Це вже буде 5 чвертей або 5 четвертих. Ось ще одна чверть. І ми маємо вже 6 чвертей, тобто 6 четвертих. І нарешті остання чверть. Усього тут 7 чвертей, 7 четвертих. Що ми тільки но зробили? Ми намалювали 7 чвертей, зобразили дріб 7 четвертих або 7 одних четвертих.
А як ми по-іншому можемо подати ці 7 чвертей? Ось це в нас 4 четвертих, а ось це 3 четвертих. Зверніть увагу, що 7 четвертих – це ніщо інше, як 4 четвертих плюс 3 четвертих. Давайте так і запишемо. 7 четвертих дорівнює 4 четвертих плюс 3 четвертих. А що таке 4 четвертих? Ми про це вже говорили. 4 четвертих – це 1 ціла. Отже, це те саме, що й 1 ціла і 3 четвертих. У нас є 1 ціла і ще 3 четвертих залишається. Таким чином, це те саме, що й 1 ціла 3 четвертих. Ось це 3 чверті, а це 1 ціла. Тепер, думаю, вам зрозуміло, чому так відбувається. Ми насправді з'ясовуємо, скільки цілих у неправильному дробі. Коли ми ділимо 7 на 4 і отримуємо 1, то ми у дійсності знаходимо кількість цілих, що міститься у цьому неправильному дробі. 1 – це кількість цілих у дробі. Можна уявити, що ми шукаємо кількість цілих пирогів або піц. А скільки шматочків пирога чи піци у результаті залишається? Залишається 3 шматочки, і кожен шматочок складає 1/4 частину пирога або піци. Отже, всього залишається 3 четверті пирога. У нас є один цілий пиріг і 3 четвертих пирога, 3 шматочки, кожен з яких становить 1/4 частину пирога. Сподіваюсь, ви в усьому розібралися. Наше заняття добігає кінця. До зустрічі на наступному уроці!